Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області «ПОЛІЦІЯ Сумщини інформує». У Сумах зловмисники посеред вулиці, застосовуючи насильство, заволоділи особистими речами та грошима чоловіка. Правоохоронці миттєво зреагували на повідомлення та оперативно затримали обох грабіжників.
Близько двадцять третьої години до поліції звернувся сорокап'ятирічний сумчанин і розповів, що на вулиці на нього напали невідомі і пограбували.
Потерпілий повідомив, що нападників було двоє. Вони забрали у нього гроші, документи та особисті речі, після чого втекли. За наданими потерпілим прикметами було орієнтовано усі наряди міста.
Правоохоронці розшукали нападника. Виявилося, що це двадцятисемирічний житель Сум. Він розповів і про свого сімнадцятирічного спільника. Обох зловмисників затримали. Їм повідомили про підозру за статтею «Грабіж».
У передмісті Сум керманич автомобіля допустив наїзд на дванадцятирічного велосипедиста та з місця події зник. Хлопець від отриманих травм помер. Правоохоронці розшукали та затримали водія, він дає свої покази слідчим.
Ввечері біля села Нижнє Піщане водій ВАЗа наїхав на дванадцятирічного велосипедиста. Керманич втік з місця події, а хлопчик від отриманих травм загинув на місці.
У ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особу водія, причетного до Д Т П. Ним виявився двадцятисемирічний місцевий мешканець. Слідчі затримали його у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
За керування у стані алкогольного сп'яніння у поліції відкрили кримінальне провадження. Водієві загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Правоохоронці Сумщини викрили та припинили протиправну діяльність шахрайських кол-центрів з тижневим доходом близько десяти тисяч доларів С Ш А. Наразі триває досудове розслідування за частиною третьої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки».
На Сумщині правоохоронці викрили та припинили протиправну діяльність шахрайських кол-центрів. Спритники дурили людей, при тому тижневий дохід мали близько десяти тисяч доларів С Ш А.
За даними слідства, працівники одного з кол-центрів, який діяв на території Сумської області, під приводом надання послуг з працевлаштування за кордоном шляхом обману заволодівали коштами громадян. Вартість таких псевдопослуг складала від ста до тисячі євро.
Під час проведення санкціонованих обшуків поліцейські вилучили понад вісімдесят одиниць комп'ютерної техніки та дев'яносто мобільних телефонів, банківські картки, стартові пакети мобільних операторів та інші речові докази, які використовувалися зловмисниками для вчинення шахрайських дій.
Наразі триває досудове розслідування за статтею Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки». Вирішується питання щодо повідомлення про підозру особам, причетним до злочинної діяльності. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі строком до восьми років.
На Охтирщині поліцейські викрили тридцятип'ятирічного місцевого жителя, який займався збутом психотропних речовин шляхом розкладання так званих закладок. Наразі слідчі вже повідомили зловмиснику про підозру та продовжують документувати інші епізоди його злочинної діяльності.
На Охтирщині оперативники викрили наркодилера. У ході оперативно-профілактичного відпрацювання поліцейські затримали мешканця області, який налагодив збут наркотичних засобів та психотропних речовин.
А що це за коробка у вас? Посилка? Посилка? Е, це ваша? Конопля. Таблетки. Які таблетки? Єшки? Ще що? Сіль. Сіль? П В П? Амфетамін?
По проведенню особистого догляду чоловіка правоохоронці виявили у сорокаоднорічного охтирчанина низку особливо небезпечних психотропних речовин.
Пі ві пі-сіль вагою близько двохсот грамів, амфетамін сорок грамів, двадцять пігулок екстазі та наркотичний засіб канабіс вагою сорок грамів. Заборонені речовини поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження, а наркоторговця затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Наразі слідчі Охтирського районного відділу поліції у рамках відкритого кримінального провадження вирішують питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру. За торгівлю наркотиками чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років, конфіскацію майна.
У Путивлі поліцейські виявили незаконний посів нарковмісних рослин. На території господарства місцевої мешканки зростало шістсот п'ятдесят кущів снотворного маку. Все виявлене правоохоронці вилучили та відкрили кримінальне провадження.
У Путивлі п'ятдесятивосьмирічна місцева жителька вирощувала на власному городі снотворний мак. Ділянку, засіяну нарковмісними рослинами, виявили правоохоронці.
В указаному господарстві було проведено санкціонований обшук, в ході якого вилучено шістсот п'ятдесят рослин маку снотворного. Все вилучене направлено на експертне дослідження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті триста десять Кримінального кодексу України, а саме незаконний посів або вирощування снотворного маку.
Жінка пояснила, що доглядала за рослинами лише тому, що їй подобалось, як вони цвітуть, хоча й знала про кримінальну відповідальність за вирощування маку. Наразі триває досудове розслідування.
Кіберполіцейські спільно зі слідчими задокументували десять фактів протиправної діяльності мешканця обласного центру, який ошукував людей за допомогою фішингових посилань. Правоохоронці затримали зловмисника у процесуальному порядку.
Поліцейські затримали сумчанина, який наживався на довірливих громадянах. Чоловік виманював гроші за допомогою фішингу. На рахунку зловмисника мінімум десять епізодів, констатують правоохоронці.
Задокументовано протиправну діяльність мешканця міста Суми, який під приводом надання послуг з пасажирських перевезень публікував відповідні оголошення на інтернет-сайті BlaBlaCar та в подальшому, бажаючим скористуватися цими послугами, надавав фішингове посилання, переходячи за яким потерпілі вказували свої банківські реквізити з метою нібито попередньої оплати послуг з перевезень.
У такий спосіб зловмисник отримував доступ до банківських рахунків потерпілих і привласнював їхні заощадження.
В результаті цих дій зловмисником завдано збитків десятьом потерпілим на загальну суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Дії зловмисника кваліфіковані за частиною три статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, тобто шахрайство, вчинення з використанням електронно-обчислювальної техніки.
Чоловіку вже повідомлено про підозру у скоєному. Правоохоронці нагадують, що детальну інформацію про те, які види шахрайства нині найпоширеніші та як їм протидіяти, можна знайти на офіційному сайті кіберполіції.
Крім цього, на платформі Стоп Раша Мрія працює телеграм-бот StopFraud, за допомогою якого кожен громадянин може перевірити банківську рахун-, банківську картку, номер телефону та банківський рахунок на належність до шахрайських. А за допомогою сервісу скамфарі крапка ком ви можете перевірити посилання на ознаки шахрайства.
У Сумах поліцейські затримали чотирьох осіб, які вчинили розбійний напад на жителя міста. Троє із них також займались вимаганням у потерпілого грошових коштів. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили всім фігурантам про підозру у скоєному.
Ко мне зашли вот эти молодые люди и начали вымогать деньги.
Ну, ви їх знаєте кого-небудь?
А, так, двоих.
Кого саме?
А, раз и два.
Вимагали грошові.
Э, не знаю, за вымышленный какой-то долг.
Мгм. В якій сумі вимагали грошові?
М, двенадцать тысяч долларов.
Чого? Чого? Доларів.
Чоловік розповідає про один з епізодів, у якому фігурують учасники злочинної групи, що організувала місцева жителька.
Остання, починаючи з лютого дві тисячі двадцять третього року, залучивши чоловіків до протиправної діяльності, систематично вимагала від сумчанина грошові кошти за надуманий борг, а також застосовували насильство.
Протиправною діяльністю займалися систематично. У липні зловмисники знайшли ще одного спільника. Напали на підприємця, погрожуючи розправою, вимагали сорок тисяч доларів.
Зловмисників затримано на місці скоєння злочину, їм усім вже повідомлення про підозру у вчиненні злочинах, передбачених частиною четвертою статті сто вісімдесят сім «Розбій» та частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу «Вимагання». Наразі трьом з них обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою без права внесення застави, а останньому цілодобовий домашній арешт.
Затриманим загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами з конфіскацією майна.
В надії отримати грошову допомогу від міжнародної організації чоловік надав свої особисті дані та втратив власні заощадження. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження, у рамках якого встановлюють осіб зловмисників.
До поліції звернувся мешканець обласного центру щодо зняття коштів з карти зловмисниками. Чоловіку прийшло повідомлення у месенджер про надання грошових виплат від міжнародної організації. Передавши особисті дані, потерпілий помітив, що в нього зникли заощадження.
Хотів шість тисяч чотириста получить, но п'ятнадцять тисяч потеряв із своєї карточки, ті, які шахрай сняв.
Поліція повідомляє, такі повідомлення можуть надходити як на особистий номер телефону, так і в месенджерах.
Ні в якому разі не реагуйте на них. Зацікавившись такою пропозицією, зловмисники нададуть вам алгоритм дій отримання несправжніх грошових виплат. Зазвичай в такому алгоритмі шахраї виманюють ваші номери банківських карток та секретні коди від них, після чого легко отримують доступ до ваших заощаджень.
Сім автоматів, гранатомет та більше двох тисяч патронів вилучили правоохоронця у мешканців Сумського району. Чоловікові загрожує кримінальна відповідальність за незаконне зберігання зброї та боєприпасів.
Правоохоронці виявили арсенал зброї, який незаконно зберігав шістдесятиоднорічний мешканець Сумського району.
Слідчі Роменського районного відділу поліції у рамках відкритого кримінального провадження провели санкціонований обшук за місцем проживання фігуранта. У нього виявили сім автоматів, два магазини, ручний протитанковий гранатомет та набої калібром п'ять сорок п'ять у кількості дві тисячі двадцять штук.
Зброю і боєприпаси вилучили та направили на експертизу.
Чоловікові загрожує кримінальна відповідальність за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до семи років. Слідство триває.
Чотири удари ножем через ревнощі до співмешканки наніс зловмисник опоненту. Від отриманих поранень останній помер до приїзду карети швидкої допомоги. Правоохоронці затримали зловмисника та вже повідомили йому про підозру у скоєному.
Компанія з трьох осіб розпивала алкоголь, коли між двома чоловіками виник конфлікт через жінку.
Короче, он домогался моей женщины.
Угу.
Очень давно и долго. Он накинулся на меня, стал с кулаками бить. Блин, ну я сидел с ножом и ну так получилось, что я его тыркнул и все.
п'ятдесятитрирічний сумчанин наніс опоненту чотири ножові удари. Медики констатували смерть потерпілого.
Того вечора жінка та двоє чоловіків розпивали спиртні напої в квартирі сумчанки. У результаті раптово виниклого конфлікту через ревнощі один з чоловіків взяв ніж та наніс чотири удари в область грудної клітини іншому.
Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Чоловік створював у соціальній мережі фейкові сторінки та надсилав з них повідомлення з проханням у грошовій допомозі. Злочинну діяльність шахрая задокументували глухівські правоохоронці та вже повідомили йому про підозру.
У Глухові тридцятиоднорічний чоловік створював у соціальних мережах фейкові сторінки реальних людей і надсилав від їх імені повідомлення з проханням надіслати кошти.
Привет, как, как, как дела? Заводил диалог, я поделал тебе. Сможешь одолжить ли денег?
Угу. І люди скидували, да, спокійно?
Ну, да.
Для реалізації шахрайської схеми затриманий створив щонайменше сто сторінок. У поліції наразі мають докази щодо причетності чоловіка до десяти фактів злочину.
Остаточну кількість потерпілих та суму, отриманих злочинним шляхом, правоохоронці встановлюють. Під час проведення санкціонованого обшуку вдома у зловмисника правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони, стартові пакети мобільних операторів та різні сім-карти. На даний час слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.
Охтирські поліцейські викрили місцевого мешканця, який налагодив збут наркотичних засобів та психотропних речовин. Під час затримання у нього при собі виявили амфетамін, пі ві пі, екстазі та канабіс.
Виявлено пластикову банку. Що це за банка? Що в ній знаходиться? Соль. Соль — наркотична речовина, так я розумію?
На Охтирщині працівники сектору кримінальної поліції отримали інформацію про чоловіка, що збуває наркотичні засоби, розкладаючи так звані закладки. В ході проведення оперативно-розшукових заходів його затримали з товаром.
При особистому обшуку зловмисника було виявлено та вилучено тридцять два згортка з наркотичною речовиною сіль.
Мобільний телефон чоловіка та обшук його помешкання дав правоохоронцям більше доказів протизаконної діяльності затриманого.
В ході аналізу мобільного телефону було виявлено безліч фотографій з місцями закладування наркотичних засобів. Також було проведено обшук за місцем мешкання зловмисника, де було виявлено та вилучено тридцять грам з наркотичної речовини сіль та сорок грам наркотичної речовини канабіс.
На даний час зловмиснику повідомлено про підозру відповідно до статті Кримінального кодексу України. Вирішують питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Мешканець обласного центру ошукував громадян по всій території України, беручи передоплату за товар, який навіть і не збирався відправляти. Правоохоронцям вдалося задокументувати двадцять два епізоди його злочинної діяльності.
На Сумщині двадцятирічний юнак налагодив шахрайську схему. На популярній інтернет-платформі публікував оголошення про продаж товарів, яких насправді у нього не було. Брав із довірливих покупців передплату, а коли отримував кошти, просто зникав. Для реалізації свого плану зловмисник оформив одинадцять рахунків у різних банках.
У ході проведення досудового розслідування правоохоронці зібрали докази щодо причетності шахрая до двадцяти двох фактів шахрайських дій. Жертвами підозрюваного стали громадяни по всій території України.
Зловмиснику повідомили про підозру за статтею «Шахрайство». Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!